Всім привіт! Мене звати Мілена. І сьогодні ми будемо відкривати адвент-календар із м'якими іграшками. Тут аж 24 клітинки. Так, шукаємо один. Два. Як тут відкривається? Вау! Дивіться, який гарний пінгвінчик. Мені дуже подобається. Так, шукаємо клітиночку 2. А, два. Хто це? Хто це? Тигрик? Це якийсь тигрик. Дивіться. Милий дуже і. Так, шукаємо клітиночку 3. Це ослик. Дивіться, який гарний. Мені дуже подобається. Так, це тут клітиночка 4. 5, 4, 2. Це корівка. Дивіться, яка мила. Кладемо. Так, шукаємо 5. Во. Далі у нас тут. Нам попався лев. Класно. Так, що далі? Шукаємо 6, 6. А, во. Тут хтось. Це цуцик. Дивіться, який гарний. В нього ошейничок з бантиком. Іграшка. Далі. Шукаємо 7. Опа. Це сова? Це сова? Воно лисичка. Дивіться, яка гарна. Яскрава якась рожевенька. Мені дуже подобається оці от тваринки. Так, далі у нас 8. Ай. Хто це? Ну так, похоже на лисичку. Це вже лисичка. Це, напевно, була. Я не знаю, хто це. Це, напевно, була якась. Це, напевно, дві лисички. Не знаю. Напевно, це дві лисички. Так, яка далі? 9, 9. О. Хто це? Це якась сова. Це якась похожа на сову. Дуже мило. Так, далі 10. Во. Це цуценятко! Воно таке яскраве і миле. Так багато ігрушок. Далі, 11. Хто це? Це овечка. Дивіться, яка гарна. Кладемо. Далі, 12. 24. Во.
Що ти? Це оленятко. Класно. Це якийсь ось ошейничку. Теж, які собачки. Дивіться, скільки іграшок тут нам попалося. Але наступну половину адвент-календаря ми відкриємо в наступній частині. Па-па! Ставте лайки і підписуйтесь.